<clears throat> Доброго дня! Сьогодні четверте липня. Хочу з вами поділитися такою ще. Ми займаємося такою справою, як троянди вирощуємо. І зараз це перше цвітіння, ці троянди цвітуть перший раз. Колись вони були отакою шипшиною. В общем, перше цвітіння саме масове, і якби це ми даємо їм нове життя. Хочу вам засняти трошки коротеньке відео, як у нас тут все буйно квітне. Це де табличка, це кожна табличка, це окремий сорт. Отак вони квітнуть, пташки співають. Бачите, і білі, і рожеві, і такі. На будь-який смак. Це такі, як зелені, їх називають. Ну, вони не дуже зелені, але зелені. Це плетиста, такий дуже насичений яркий колір. Це так воно все квітне. І тут також. Воно проти сонця, мабуть, не дуже видно. І тут також. Жалко, що камера не передає аромат, який тут стоїть, як воно все цвіте. І дуже, дуже-дуже гарно. І приємно, що ми це все зробили своїми руками. Даримо людям красу, не дивлячись, що в країні йде війна, ми продовжуємо свою роботу, даруємо людям радість і красу. Бачите, на будь-який смак. У нас тут десь близько сімдесяти сортів, ті, яких багато, які там десь всього близько ста сортів, там ми новинки всякі потрошку робимо. Ось така у нас краса. Запрошую в гості, приїжджайте.